Відео для тих, кому необхідно знайти потрібний напрямок у житті у відповідний якийсь відрізок часу. Ну, тобто определитися з сторонами горизонту. Така трапилась у мене ситуація, що був у мене такий невеличкий компас, коли за тридцятку його купив. Не знаю, може, років 5 йому, може 3, туди-сюди, але така штука проворна. Він собі так нормально раз. Оп, повернув. Чик, плавненько став. Не зовсім довго так. Тобто, навіть з різкими рухами нормально стабілізується. О, тільки то, що нема тут мушки, приціла, розмітки та, що світиться в темноті. От, і прийшлося його з'єднати з другою частиною від іншого компаса, який взагалі нічого толком показувати не хотів. Прийшлося так його необережно отколупати. Таке було резинове пластикове кольце, колба, яку я розковиряв. От. Ну, а сюди на термоклей подогнав сюди цього компаса. Ну, тут в мене все. Получається, що в мене 180 іде на цей край зуба, все. Тут 0 іде на цей внутрішній край зуба. Трошки там на якісь пів міліметра вийшов вперед. От, тут симетрично по сторонах получилось. Може, вночі буду нормально спати. Через таке порушення симетрії якось переживу. От. Тільки то, що ж кажу, що він не світиться в темноті. А так достатньо проворний. Ну, що тут застібка якась така резинова. Думав, вже просто весь корпус викинуть старим компасом з тим. Думав браслет оставить, а потім думаю, от колупаю той старий компас та й причеплю сюди цей більш цікавіший, надійніший. А це ось те, що було там. Такий диск алюмінієвий, неодимовий магніт. Як він там підогнаний по напрямку, согласований стрілкою, я не знаю, бо показував він таку брехню. Получається, якщо там північ, то він міг показати 45 градусів туди, 45 градусів сюди.
Ще треба було його нахилять, розхилять. Якась муляка була залита, бачите, такий білий наліт на пальці осталось. Може, керосин, може що. Коротше, таке воно працювало, воно ще туди хто якогось холодця налив, якогось слайма чи желе. Дуже повільне, до то дні компаса треба було притормажувати стрілку, щоб не літала, а цього ще підпихати треба було, щоб вона кудись поверталася в той напрямок, який ти знаєш, дає відповідна сторона горизонта. Магніта, може, отковиряю десь до чогось. Останеться на пам'ять такий китайський непотріб, якісно зроблений. Оця стрілка трохи світилася в темноті, ну так не особо сильно, час не засікав. Ну, такі признаки світіння якесь було. Отак тепер може десь в житті прийдеться користуватися таким компасом, не треба в кишеню лазити. Собі під рукавом десь на руку. Ну, попробував, термоклей тримає. От така річ получилась. Усім удачі!